Повністю згрупувати три частини, які ще були закладені на початку 2000-х років. Це солідарна пенсійна система, обов'язкова накопичувальна пенсійна система і добровільна. Добровільна працює, солідарна працює, обов'язкової накопичувальної немає. Люди не мають можливості накопичувати собі додатково на свій персональний рахунок. Ми хочемо, щоб це було максимально цифровізовано, тобто щоб кожна людина в своєму телефоні могла бачити, скільки коштів для неї відкладено, як вони рухаються в обігу, скільки вже умовно приросло, тобто як ця сума збільшилася, і могла цим управляти. Тобто якщо якийсь фонд не дуже добре буде з її погляду управляти цими коштами, можна було легко змінити надавача такої послуги. Хоча спочатку на першому етапі ми, звісно, плануємо, що ці кошти будуть адмініструватися державним накопичувальним фондом, який будемо створювати для того, щоб внормувати всю систему, виробити правила і щоб люди мали більше довіри і були спокійні, що держава буде гарантувати за ті кошти, які знаходяться в державному накопичувальному фонді. Якщо ми говоримо про солідарну систему, то сьогодні, по-перше, ми всі розуміємо, що солідарні пенсії не дуже високі, але ще й і не дуже справедливі, тому що механізм їх обрахунку створює диспропорцію. Наприклад, вчитель, який вийшов на пенсію в 99-му році, і вчитель, який вийшов на пенсію минулого року, навіть якщо вони обидвоє пропрацювали 3 роки і отримували приблизно середню зарплату, їх пенсія буде різнитися вдвічі. Це неправильно. Ми вирівняємо цю ситуацію таким чином, щоб ніколи більше не допускати таких диспропорцій, щоб кожна людина точно розуміла, ось є сума моїх балів, кількість років і кількість стажу, і це завжди буде прирівняно до 40% мого заробітку, який я заробив впродовж життя. Оце мета.
А можете, будь ласка, пояснити ще раз детально про ці бали, як ця система працюватиме з балами?
Ось, наприклад, я в цьому місяці отримала свою заробітну плату, яка дорівнює середній по Україні.
Це 10 тисяч?
Ні, це 13 тисяч.
Це можна з цифрами конкретно?
Це 13 тисяч. Це середня зарплата по Україні, якщо зрахувати з відрахуванням податків те, що людина отримує на руки, тому що ми ж оперуємо не сумою віртуальною з податками, ми будемо враховувати ту суму, яку людина отримує на руки. Я її отримувала і з неї сплатила соціальний внесок. Відповідно, мені зарахують 10 балів. Якщо моя заробітна плата менша, ніж середня, то пропорційно буде зараховано 8, 6, 7 балів. Якщо більша, моя, наприклад, більша, то мені зарахують більше балів. 15, 20 і так далі. Це також стимулюватиме людей показувати офіційні білі зарплати і сплачувати з усієї суми більшу суму коштів. В кінці, коли я вийду на пенсію, у мене буде, якщо я, наприклад, все життя заробляла середню зарплату, 4200 балів.
І їх перемножать на вартість одного балу, що дорівнюватиме 40% від тогочасного тоді, який буде середнього заробітку. Таким чином, моя пенсія одразу стане співмірною 40% середньої зарплати, яку люди будуть отримувати в тому році, коли я вийду на пенсію.
Це в липні запрацює вона.
Так, ми плануємо солідарну систему запровадити в липні і вже домовилися із Міністерством фінансів, і з прем'єром, презентували це в соціальному комітеті нашому і отримали підтримку, що вони будуть готові допомагати нам переконати депутатів, що цю реформу треба ухвалити якомога швидше.
То це означає, що вже наступного року можуть перерахувати
Тобто в Верховній Раді вона
Так, я дуже, дуже вірю в бік збільшення.
пенсії у бік збільшення,
А як же, що ми наступного
а кошти.
А чи є кошти у нас на це?
року, так, ми плануємо, що кошти на це будуть, інакше ми би це не анонсували. Звісно, що враховуючи те, що це буде два рази перерахунок, індексація в березні і вирівнювання перерахунок в липні, це не буде суперзначний перерахунок. Ми змушені будемо до цієї суми йти, етапно. Але це буде чітко зафіксована модель, яка допоможе людям розуміти, що кожного року їх пенсія збільшується не тільки на рівень інфляції, але й на рівень цього вирівнювання в розбіжності пенсій.
Тобто наступного року
Це охопить усі категорії пенсіонерів.
Усі категорії пенсіонерів, так.
Тобто
А як ви
Так.
наступного.
вважаєте, така індексація зможе задовольнити людей?
Останнє питання, колеги.
Після, грубо кажучи, після цих двох етапів.
Дивіться, в майбутньому, коли ми вийдемо насправді цей рівень покриття і буде ще накопичувальна, яка буде давати ще 20, і те, що ми кажемо як цільова модель, 60% від заробітку, то це є європейський стандарт. Сьогодні люди по всій Європі отримують від 40 до 80% свого заробітку, залежно від країни. 60 – це середня статистична цифра, яка порівняна з європейськими підходами.
А ті пенсіонери, які вже на пенсії?
У них не буде накопичувальної складової, тому ми їм гарантуємо 40%. А сьогодні, щоб ви розуміли, це в багатьох випадках і 25% покриття. Тому порахуємо самі.
Тобто і просто уточнення, так, тобто наступного року пенсії зростуть на скільки відсотків?
25 і 40 – це велика різниця.
На відсоток інфляції 20 чи скільки?
Дивіться, на відсоток інфляції зростуть в березні. А щодо бального обрахунку, то це буде дуже-дуже, когось і зовсім не зростуть, тому що ті, які вийдуть в поточному році, там, чи вже, в них вже пенсія обрахована відповідно до ринкових, а ті, які насправді виграють ті пенсіонери, які є літніми людьми, які дуже давно вийшли на пенсію, і розмір пенсії яких досить довго не осучаснювався.
Це ми зрозуміли. Ні, це
Ага, спасибі.
Дякую.